Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, 24 розділ, з 33 по 36 вірш. Уставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалиму. Йдеться про апостолів, які йшли до Емаусу. Та й знайшли зібрання 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповіли про те, що сталося в дорозі, та як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам». Ми всі з вами хочемо жити в мирі, і це нормальне прагнення. Взагалі, нормальна, здорова людина, вона має жити в мирі, вона має бути мирною людиною. Але ми з вами бачимо в нашому житті, що в нашому серці, на жаль, не завжди є мир. І, на жаль, ми бачимо, що жодна людина не може сказати, що я в своєму житті маю завжди мир в своєму серці, що я завжди впевнена людина, що я завжди добра людина, що я людина, яка завжди знає, яке буде її майбутнє. Жодна людина не має постійно такого миру. І люди постійно шукають такого миру. Люди постійно шукають джерело миру. І насправді цей світ, в якому ми з вами живемо, пропонує дуже багато джерел або фундаменту для такого миру в серці. Бо мир, він формується в серці. Мир походить з серця. Якщо в серці немає миру, то його не буде і в житті. В Євангелії від Луки, 14 розділі, 27 вірші, Ісус Христос каже, що я даю вам мир, і я даю не так, як цей світ дає вам мир. Ісус Христос каже, що тільки Він є джерелом миру, тільки Ісус Христос може дати кожному з нас, грішній людині, які народилися від грішного Адаму, мир в серці. Тільки Христос може це зробити. Чому? Тому що тільки Ісус Христос є замісною жертвою за наші гріхи. Ісус Христос постраждав за наші гріхи для того, щоб кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, примирилася з Богом. Ісус Христос є наш мир. Ісус Христос є наше примирення з Господом. Людина, яка з'єднана своєю вірою з Ісусом Христом, вона має об'єктивний мир з Господом. Мир, який не залежить від погоди, від мого настрою, від дня тижня. Мир, який завжди існує, тому що Ісус Христос завжди живий, тому що Ісус Христос воскрес, тому що Ісус Христос є живий, і це доказ, що Він заплатив сповна, Він повноцінно заплатив за наші гріхи. Тож Слово Боже каже, що Ісус Христос не тільки дає нам мир, Ісус Христос і є наш мир. Цей світ також пропонує певні джерела миру, гроші, красу, відносини, родину, дітей. Це все гарні речі, але вони не можуть стати джерелом миру, тому що ці речі не можуть нас примирити з Богом. Відсутність миру, відсутність радості, відсутність впевненості, відсутність добра, відсутність спокою, тому що все це і є складові миру.
Вони походять від Ісуса Христа, і втратили ми їх, тому що згрішили в Адамі. Ісус Христос викупив нас. Ісус Христос заплатив сповна за нас. І коли Ісус Христос воскреслий Ісус Христос, Ісус Христос, який постав з мертвих, Ісус Христос, смерть якого не змогла утримати в смерті, Він переміг смерть, Він постає серед своїх учнів, і після свого Воскресіння це дуже часто Христос каже саме ці слова. Він вітає своїх учнів і каже: «Мир вам». І це не просто вітання, це юридичне проголошення. Це проголошення того, що Ісус Христос здобув для кожного віруючого в Нього примирення з Господом. Тому що мир в нашому серці може перебувати тільки коли ми примирені з Господом. Чим більше ми усвідомлюємо своє примирення з Господом через Ісуса Христа, тим більше цей мир, яким є сам Ісус Христос, який перебуває в Ісусі Христі, тим більше Він входить в наше серце, в наш розум, в наші почуття, в нашу волю, в наші дії, в наші розмірковування, в наші оцінки, в наші стандарти. Він змінює наше серце. Ісус Христос каже: «Мир вам». Воскреслий Ісус Христос каже: «Мир вам». Коли Ісус Христос каже, що я даю вам свій мир, Він має на увазі, що Він постраждає за наші гріхи, що Він викупить нас. Коли Ісус Христос воскрес, Він каже: «Мир вам». Від Господа мир вам. Мир вам, радість вам, спокій вам, гарантія того, що ви викуплені, гарантія того, що Господь любить вас, гарантія того, що Ісус Христос вповні заплатив за наш гріх. І Господь більше не буде виливати свій гнів на кожного віруючого в Ісуса Христа, тому що за наші гріхи заплачено. Ми тепер перебуваємо в Божій любові. Ми тепер викуплені з смерті. Ми тепер викуплені зі страху смерті. Ми тепер знаємо, що у нас гарантоване майбутнє з Господом, тому що ми це бачимо в Ісусі Христі, тому що смерть не змогла втримати самого Ісуса Христа. Так само кожен з нас живий в Ісусі Христі. Смерть більше не має до нас свого дотику. Слово Боже каже, що коли вмирає віруюча людина, то смерть для неї – це надбання, тому що смерть тепер для неї не двері в смерть, а двері в життя, двері в любов Божу ще більше, ніж ця людина пізнала на цій землі, на грішній землі. Тож Ісус Христос каже кожному з нас: мир тобі. Ісус Христос каже кожній людині, яка вірує в Нього як свого Спасителя: мир тобі. Я здобув цей мир, я є твоїм миром, я живий, а значить твій мир живий. Твоє примирення з Господом, воно живо, тому що Ісус Христос є живим. Коли ми примирені з Господом, то в нашому серці є мир. Коли в нашому серці є мир, то цей мир, саме Ісус Христос, Він сповнює наше серце, і цей мир розповсюджується через нас, навколо нас, на наші відносини, на наших друзів, на наших сусідів, на людей, які знаходяться поруч з нами, на наших близьких. Цей мир, який ми маємо з Господом, він розповсюджується через нас.
Тож будемо з вами пізнавати Ісуса Христа для того, щоб мир Божий сповнював наші серця. Немає жодного іншого джерела для миру, який би зміг змінити наші серця, сповнити їх миром. Це тільки Ісус Христос. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа для того, щоб мир Божий сповна сповнював би серце кожного з нас. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Нехай Господь благословляє кожного з вас. А також запрошую тих, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа, та щоб мир Божий сповнював би серце кожного з нас. Нехай Господь благословляє вас.